Кремль вербує українофобів з українськими паспортами до диверсій у Польщі. Одночасно за допомогою ботів та машин зі штучним інтелектом розгортає дезінформаційну кампанію у Польщі проти українців саме. Мета таких дій – позбавити Україну підтримки зі сторони Польщі, так гуманітарної, як і військової. Москва хоче послаблення Польщі, дестабілізації та сварок з усіма сусідами. Самотна і поділена Польща не буде в змозі зупинити рус- руського імперіалізму. Про польсько-українські відносини, про польську підтримку та про те, як Москва хоче посварити Варшаву з Києвом, будемо говорити з нашим гостем, депутатом польського Сейму Павлом Слізом. Пав... Panie Pawle, вітаю в студії Українського Фокусу.
Добрий день.
Добрий день.
Але перед тим, як ми почнемо нашу розмову, я хочу просто озвучити інформацію.
Dzień dobry.
Інформація газети «Виборчої», і про це пише Українська європейська правда, що у російському Санкт-Петербурзі напали на посла Польщі Кшиштофа Краєвського. І за словами речника Міністерства закордонних справ Польщі, напад на Краєвського стався в неділю шістнадцятого листопада. За даними польської газети, це сталося тоді, коли посол прибув до російського міста, щоб зустрітися з місцевими поляками з нагоди польського Дня Незалежності. Ну, як на мене, це такий показовий взагалі випадок, як росіяни ставляться до поляків, як вони ставляться до українців, як вони ставляться для, до Польщі як головної союзниці і держави, яка найбільше підтримує Україну. Але давайте поговоримо все-таки про останню диверсію, яка була на польській залізниці, бо ми розуміємо, що це не лише удар по безпеці, а і те, що Кремль використовує цю тему для того, щоб роздмухувати між нашими народами ворожнечу. Ми бачимо дуже багато антиукраїнської риторики в соціальних мережах, і це відбувається попри те, що офіційні заяви польських спецслужб говорять про те, що в цій диверсії винна Росія. Власне, наскільки реальним, на ваш погляд, є ризик, що подібні, подібні провокації можуть підірвати в польському суспільстві тему підтримки України?
Znaczy zacznijmy od tego, że w mojej ocenie my musimy jako politycy być odpowiedzialni za słowa i walkę z dezinformacją szerzoną przez innych posłów, którzy podają, że to obywatele Ukrainy dokonali tego zamachu.
Розпочнімо з того, що, на мою думку, ми, політики, маємо бути відповідальними за свої слова і повинні боротися з деінформацією, дезінформацією, яку поширюють інші депутати, які говорять, що те українські громадяни здійснили цю диверсію.
To nie dokonali obywatele Ukrainy, tylko zdrajcy Ukrainy. Ja tutaj nie mam obawy użyć tych słów, a reżim Władimira, Władimira Putina wykorzystuje właśnie takich ludzi, którzy są w stanie zdradzić swój kraj, żeby wzbudzać nasze wzajemne antagonizmy między sobą.
Це не громадяни України, це зрадники України, і я не боюся вживати цих слова. Речник Володимира Путіна використовує, власне, таких людей, щоби викликати на антагонізми між нашими народами, між нашими людьми.
Mnie to oburza i na każdym możliwym kroku ja informuję, że to dokonali zdrajcy Ukrainy opłaceni przez reżim Putina, a tych polityków uczę o nieodpowiedzialności, bo o co chodzi Putinowi?
І мене це обурює. Я на кожному кроці інформую, що це зрадники інфо... України це зробили, яким заплатив режим Путіна, а цих політикам я пояснюю, що вони невідповідальними.
O to, żeby nas pokłócić.
Про що йдеться Путіну? Щоби нас розсварити.
Kłótnia między nami powoduje, że Ukraina jest słabsza.
І наші сварки, чвари A my musimy wspierać Ukrainę, bo dopóki wojna jest u was, ona nie jest u nas.
Призводять до того, що Україна буде слабшою, а ми мусимо підтримувати Україну, бо поки війна є в Україні, війна є також і в Польщі.
I o tym pamiętajmy. I
Про це ми повинні пам'ятати.
na każdym kroku będę powtarzał, że to Rosja dokonała wszelkich aktów dywersji i celowo zatrudnia do tego ludzi, którzy zdradzili swój kraj.
На кожному кроці я буду повторювати, що це Росія призвела до цих диверсій і цілеспрямовано за... використовує для цього людей, які мали паспорти України і зрадили свою країну.
Пане Павле, ви є депутатом польського Сейму і ви зустрічаєте людей саме, які поширюють такі, власне, фейкові російські наративи. Я маю тут на увазі останній припадок пана Кондрата Берковича з Конфедерації, який на своєму Фейсбуці замістив е, саме фотографію той колії е, і замістив український прапор, е, сугеруючи, звісно, в тексті того не було написано, що прямо це українці, але кожен, хто побачив картинку, зрозумів, про що мова. Швидко і потім видалив е, зі свого аккаунту. Ну, але е, це знана людина за, за таких, я би сказав, російських кремлівських наративів і, і такого м, українофобства. А мені не вкладається в голові, бо я є громадянином Польщі, який народився в Польщі, в Варшаві. Маю, звісно, українське серце, це завжди підкреслюю, але мені не вкладається в голові одне. М, така підривна діяльність, я ще можу зрозуміти українофобство, але підрив безпеки, стабілізації we własnej державі. А це ж ці люди називають себе націоналістами, то мали би неба прихилити власній державі.
Znaczy, ja się w pełni zgadzam z panem redaktorem.
Я повністю погоджуюся з вами, пане Мареку, і я був також досить різкий, якщо йдеться про Берковича.
Zresztą moja reakcja także w mediach społecznościowych była dość stanowcza. Zapytałem posła Berkowicza, e, który w Polsce zasłynął jedynie z kradzieży w sklepie IKEA patelni i innych precjozów, e, czy on jest opłacany przez reżim, czy robi to jako wolontariusz.
Я його запитав, бо він відомий лише тим, що він в, вкрав, вкрав пательню чи сковорідку у магазині «Ікея». І я його запитався, чи йому режим за це платить, чи він є волонтером відповідного режиму.
E, uważam, że te informacje i dementowanie tych fake newsów, bo to buduje niepotrzebnie złą narrację w stosunku do obywateli ukraińskich, którzy tutaj w Polsce są, którzy tutaj w Polsce pracują, którzy w Polsce napędzają polskie P K B, płacą podatki w Polsce, płacą na służbę zdrowia, gdzie mnóstwo dzieci ukraińskich uczęszcza z moimi dziećmi do szkoły.
Я вважаю, що ця інформація і розвінчення цих фейк-ньюсів, воно формує, власне, відповідну негативну нарацію щодо наратив щодо українських громадян, які працюють в Польщі, які дають польське В В П, сплачують податки в Польщі, платять на соці... охорону здоров'я, медстраховки, і з моїми дітьми ходять до школи.
To także będzie wpływało na polską demografię w przyszłości.
І це також буде впливати на польську демографію в майбутньому.
Te dzieci mówią płynnie po polsku.
Ці діти вільно спілкуються польською мовою.
Już ja widzę to na przykładzie moich dzieci i kolegów z, z klasy szkoły podstawowej u tych dzieciaków na wydarzeniach takich ogólnoszkolnych.
Я це бачу на прикладі моїх дітей і їхніх колег з початкової школи, українських дітей їхніх колег. І, власне, я їх бачу на різних шкільних заходах.
Te dzieci mówią piękną pols-, po, po, polszczyzną, płynną polszczyzną, jak Polacy.
Вони легко, вільно спілкуються польською мовою, як поляки.
I my tych ludzi mamy wokół siebie.
І ми маємо цих людей поряд.
Więc atakowanie i budowanie antagonizmu może doprowadzić kiedyś do tragedii.
А отже, здійснення якихось атак на них і призведення до якихось антагонізмів може призвести до трагедії в майбутньому.
I tutaj ja będę przestrzegał posła Berkowicza, żeby kiedyś nie musiał za swoje słowa przepraszać samego siebie przed lustrem, że doszło do jakiejś tragedii.
І я, власне, роблю все так, щоб не перепрошувати самого себе, що відбулася якась трагедія в зв'язку з цим.
Пане Павле, я захоплений одною розмовою пана. Може, як журналіст мав би бути більш скептичним, більш таким
Але давай спочатку покажемо нашим глядачам, про що йдеться.
Mnie, ale, ale про, про одну розмову може покажемо глядачам, бо вони не до кінця знають.
Так, зараз покажемо, а потім поговоримо.
Будь ласка.
Berenika Nasiadka-Dymińska, Ruch Narodowy Konfederacja.
Я Вероніка Насядка-Демінська, Національний рух «Конфедерація».
Panie pośle, po wrześniowej nowelizacji ustawy obywatele Ukrainy nadal mają prawo do korzystania z bezpłatnej opieki zdrowotnej, podczas gdy polscy obywatele muszą opłacać tą składkę na N F Z obowiązkowo.
Пане депутате, після того, як у вересні був ухвалений закон, громадяни України і надалі мають право користуватися з безкоштовної медицини. А в цей час громадяни Польщі мусять обов'язково платити внески до Національного фонду здоров'я.
Jak pan, jako prawnik, ocenia ten dualizm prawny oraz czy Polacy w tym momencie nie są dyskryminowani?
Як ви, як юрист, оцінюєте цей правовий дуалізм? А також, чи поляки через це не є дискриміновані?
A wie pani, ile do budżetu przynoszą podatki płacone przez obywateli Ukrainy pracujących u nas w Polsce?
А чи знаєте ви, скільки українці вносять до бюджету, платячи податки в Польщі?
Wie pani czy nie?
Знаєте чи ні?
Ні, я не знайома з
Nie jestem zaznajomiona z tym
Майже вісімнадцять
такими даними.
Miliardów złotych.
мільярдів злотих.
A wie pani, ile kosztuje e, utrzymanie świadczenia zdrowotne dla wszystkich obywateli Ukrainy plus świadczenie osiemset plus ułatwi?
Ви знаєте, скільки коштує медична опіка для всіх громадян України? І заразом допомога вісімсот плюс. Знаєте скільки?
Wie pani ile? W granicach pięciu miliardów złotych.
В межах п'яти мільярдів злотих. сім мінус п'ятнадцять скільки буде?
siedem, no dobra, powiedzmy siedemnaście minus pięć jest ile?
дванадцять мільярдів. Тобто наш бюджет на роботі громадян України заробляє дванадцять мільярдів злотих.
dwanaście miliardów. Czyli nasz budżet na pracę obywateli Ukrainy e, zarabia dwanaście miliardów złotych.
Це є така меркантильна частина відповіді на це запитання.
To jest taka merkantylna część tego odpowiedzi na to pytanie.
А щодо людської частини, вам християнські цінності повинні бути близькими, так?
A także taka ludzka, wam wartości chrześcijańskie powinny być bliskie, tak?
Правильно.
Громадяни України – це жінки, які тут перебувають, їхні чоловіки або загинули, я бачив ці фото з головної площі Києва, або воюють за свободу, і нашу теж.
Obywatele Ukrainy, te kobiety, które tutaj są, ich mężowie albo nie żyją. Ja widziałem te zdjęcia na głównym placu Kijowa. Albo walczą o wolność i wolność też naszą.
Ви, напевно, чули останню заяву президента Зеленського, що дронів, які летіли до Польщі, було дев'яносто з чимось, і більшість збили українці.
Usłyszała pani ostatnio na pewno wypowiedź prezydenta Zełenskiego, że drony, które leciały do Polski, było ich dziewięćdziesiąt parę. Większość zestrzelili Ukraińcy.
Це був фрагмент розмови державного мовника Т В П. Пане Павле, яка була мотивація під час тої розмови? Бо я бачу, що це пішло спонтанно, але знання і цифри, вони спонтанно так з голови не беруться.
Znaczy, ja jestem odpowiedzialnym politykiem i staram się do każdych rozmów przygotowywać.
Я відповідальний політик, і я до всіх дебатів готуюся.
Wiem, że ten temat jest gorący, jeśli chodzi o zwolenników Konfederacji.
Я знаю, що ця тема є гарячою темою, якщо йдеться про прихильників Конфедерації.
Wiedziałem, że ten temat może być poruszony.
І ця тема могла бути піднятою в ході програми та й в інших ЗМІ.
Zresztą porusz- także w innych mediach był poruszony. Więc ja chciałbym, żebyśmy mówili o, o tym, co, na, co, co jest, jak to wygląda, o liczbach, nie o emocjach, tylko o faktach.
І я хотів би, щоб ми розмовляли про те, що є, як воно виглядає, про кількості, про цифри і факти, а не про емоції.
Jako adwokat, bo jestem adwokatem z, z wykształcenia, tutaj ten zawód wykonuję, chciałem pokazać na przykładzie, jak to wygląda, że tak rzeczywiście jest, że jak będziemy cały czas atakować Ukraińców, to kto nas zawiezie taksówką?
Я адвокат за професією, і тому так хочу себе так вести і показувати, як це виглядає в реальності. Якщо ми весь час будемо здійснювати нападки на українців, чи хтось буде водієм таксі, чи хтось буде офіціантом в ресторані, чи якусь іншу роботу буде
Kto będzie podawał w, w restauracji? Kto będzie wykonywał różne inne prace, bo no, tutaj ci ludzie są,
No
виконувати. Ці люди тут
pracują.
Ukraińcy też i biznes.
є, вони працюють.
No i kto biznesem, oczywiście, że tak, spółki, które, firmy, które tutaj są, e, z kolejnych liczb osiemdziesiąt parę procent obywateli Ukrainy w Polsce pracuje.
І хто бізнесменом, хтось може бути, і фірми мають свої тут люди з України. Ну і наступні цифри. вісімдесят з чимось відсотків громадян України в Польщі працюють.
I jeszcze raz podkreślam, napędza polskie P K B.
Я весь час підкреслюю, вони розвивають польську економіку і збільшують польське В В П.
Ja też jestem człowiekiem, który no, ma pewną
І, звичайно, я маю таку чутливе серце.
Wrażliwość w sercu. Ja w momencie wybuchu wojny byłem na Ukrainie i ja pamiętam dwa takie obrazy, które odbiły się do końca życia u mnie i będą, jak przyjechała rodzina z dziewięćdziesięcioparoletnią kobietą i ja ich podwoziłem do takiego punktu, bo ja kuchnię tam organizowałem, gotowałem tam przez, przez kilka dni e, i pytali, kto ma duże auto.
Я початку, після початку війни я був в Україні, і я пам'ятаю дві такі картини, які в мене в моєму серці і душі залишаться назавжди. Коли приїхала сім'я, і там жіночка була дев'яносто з чимось років, я її підвозив до пункту, тому що я організував кухню, готував їжу впродовж кількох днів в цьому пункті допомоги.
Ja powiedziałem, no ja mam siedmioosobowe, no to ja tam ich zawiozę.
І запитали, хто має великий автомобіль. Я сказав, що маю на сім посадочних місць.
Ja nie wiedziałem, kogo wiozę jeszcze.
І куди треба підвезти, я не знав.
Podjechałem pod to miejsce, skąd miałem ich zawieźć.
Я під'їхав, щоб їх завести, і побачив, що на руках вони несуть жіночку у віці дев'яносто з чимось років.
E, i zobaczyłem, że na rękach niosą dziewięćdziesięcioparoletnią kobietę. I sobie pomyślałem, ona nie zostanie pochowana u siebie.
Вона не буде похована вдома, вона буде похована в нас, в Польщі.
Ona zostanie pochowana u nas. Ona nie wróci do siebie nigdy.
Вона не повернеться до себе на батьківщину ніколи.
I to był taki jeden z obrazów. I drugi, to pamiętam, taka rodzina, e, małżonka, kobieta też w granicach siedemdziesięciu osiemdziesięciu lat, siadła przede mną, myśmy mieli kuchnię, taki stół z przodu dla kilku osób, plus całą e, stołówkę obok zorganizowaną i myśmy tam podawali jedzenie i ona siadła, dostała zupę i zaczęła płakać.
І це була одна картина. А друга картина була така, що там була сім'я, жінка, десь так сімдесят-сімдесят чимось років, вона сіла біля мене, і ми мали кухню для кількох осіб, і їдальня була поряд організована, і ми там давали їм їжу. Вона отримала супу, суп і почала плакати.
Ja mówię, dlaczego ty płaczesz? Jesteś bezpieczna, ty masz wszystko, bo wy jesteście dobrzy, bo pomagacie.
Ти ж в безпеці, чого ти плачеш? Запитав я її. Тому що дякую вам за те, що ви допомагаєте.
I ja chciałem, żeby ten obraz został z tymi, z Berkowiczem, że on to zobaczył, że ci ludzie stracili życie, domy, rodziny, przyjaciół.
Я хотів би, щоб ці картини залишилися з тими, з Берковичем, з іншими, що ці люди втратили життя, домівки, друзів і так далі.
I to są obrazy, które są do końca życia. Żeby zobaczyli chłopców, pięciu chłopców, którzy siadły przede mną, braci, i ten najstarszy brat wkładał kiełbasę, którą ja mu usmażyłem, do ust tego malucha, tego czterolat, czterolatka.
Ці картини будуть до кінця життя, що вони побачили п'ятьох хлопців, п'ятьох братів, і цей найстарший брат дав ковбасу, яку я підсмажив, власне, своєму наймолодшому братові.
I to są obrazy, które chciałem, żeby zostały tymi ludźmi.
Я хочу, щоб ці картини залишились з цими людьми. Перепрошую, я зворушений, я зворушений.
Але насправді це дуже зворушення історії, і, чесно, мене зараз просто теж дуже до, до душі ваші слова торкають, бо я теж та жінка, яка приїхала зі своїми двома неповнолітніми дітьми, шукаючи тут безпеки.
I pracuję, i pracuję, i
А не шукаю, я працюю, я
І
pracuję.
плачу податки, так само, як і ті жінки, які працюють зі мною, команда, яку ви бачили там, в, в апараті.
працюєте, і працюєте.
Ми тут всі для того, щоб шукати безпеки, поки наші чоловіки захищають нашу державу в Україні. Але не про це. Ви говорили про цифри, ви говорили про те, що українці працюють, ви говорили про ту кількість податків, яку українці сплачують. Навіть мені, дивлячись на вас зараз, дуже важко говорити. Спробую. Насправді, але чому частина польського суспільства досі не сприймає ці аргументи? Чому українці не можуть достукатися? Як нам знайти цей ключ до їхнього серця? Бо ми бачимо, дуже багато поляків допомагають, так само, як ви. Але є частина, які щодня зустрічають нас з агресією. Я кілька тижнів тому мала такий випадок дуже болючий. І мої колеги, і Марек мене підтримали. І я дякуючи тому, так, я розумію, що підтримка українців в польському суспільстві дуже висока.
Ну, мені як Поляку було соромно, я мушу сказати.
Але, на жаль, нам треба все одно пробитися до сердець тих, хто досі вважають, що українцям тут не місце.
Znaczy, mamy pewną grupę ludzi, którzy próbują dla słupków poparcia przekazywać fałszywą retorykę.
У нас є певна група людей, які намагаються для того, щоб отримати підтримку в соцопитуваннях, вони ведуть таку риторику, а не іншу риторику.
Mamy też, pamiętajmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mamy potworną, e, mamy wojnę, wiadomo, mamy Rosjan, którzy świetnie poruszają się w
І ми маємо війну, це зрозуміло, за нашим східним кордоном. І маємо росіян, які прекрасно працюють у кіберпросторі.
cyberprzestrzeni. I budowanie tej negatywnej retoryki to nie są tylko Polacy.
І формування негативної риторики, це в цьому беруть участь не лише поляки, це значною мірою росіяни або ж люди, яким росіяни платять за це.
To w dużej mierze są Rosjanie, czy ludzie opłaceni przez Rosjan, którzy przez fake konta, przez taką agresywną ekspansję w internecie budują te złe nastroje w Polsce.
І через ці їхні акаунти, через цю, власне, агресивну діяльність в інтернеті, вони формують ці негативні настрої в Польщі щодо українців.
To jest tak budowanie tak zwanej odwróconej piramidy, czyli o problemie, który jest najmniejszym, pokazuje się, że jest największy.
І це так звана, так звана перевернута піраміда. Тобто ця проблема, яка є найменшою, її показують як найбільшу, масштабують її.
To też pokazywanie w mediach złych jakichś wzorców, złych, oczywiście po stronie obywateli ukraińskich są ludzie, którzy nie powinni być tu w Polsce, którzy przynoszą wam też hańbę, będąc tutaj w Polsce i zachowując się w sposób nieodpowiedni.
І те, що показуємо якісь погані приклади в ЗМІ, ну, звичайно, що серед українських громадян є громадяни чи люди, які призводять, ведуть себе так, що вам теж, власне, можна соромитися і так далі, ведуть себе неналежним чином.
Ale przez te konta, przez ten internet budowane jest to i wkładane, tak, Ukraińcy są źli.
Але через ці інтернет, через соціальні мережі, через їхні акаунти, власне, показують, що українці є поганими, але так не є.
A to tak nie jest, bo jeszcze raz podkreślam, liczby pokazują coś zupełnie innego i pamiętajmy o tym.
Бо тому що кількість цифри показують абсолютно інші факти.
Математика – це наука, яка не бреше, хоча в літературі чи в публіцистиці, публіцистиці можна на папері написати все. Але, пане депутате, а як, які прогнози на майбутнє? Я хочу вас запитати ще за одну тему. Ми тільки що в світових ЗМІ прочитали про план, мирний план, начебто узгоджений без Європи і без України, про Україну. Ну і він реально звучить як ультиматум примушення України до капітуляції.
До капітуляції.
Як вас, як представника польської гілки влади, законотворця, хочу запитати, як ви це оцінюєте?
Znaczy, ja, jedna podstawowa rzecz.
І одна баз, один базовий момент.
Nic o Ukrainie bez Ukrainy.
Нічого без України про Україну.
To musimy o tym pamiętać. Ja sobie nie wyobrażam tego, że my, agresor napadnie, wymorduje ludzi.
І я собі не уявляю такої ситуації, що агресор нападає, знищує людей.
Pamiętamy te obrazki z Buczy, które były, z innych miejsc, które były.
З Бучі, пам'ятаємо картинки з інших населених пунктів, фотографії, які приносив мій колега-депутат, який був в Україні, в Києві.
Ja widziałem zdjęcia, które przynosił mój kolega poseł, który na Ukrainie był, w Kijowie był. I ten plac, nie pomnę nazwy teraz tego placu, gdzie są flagi ukraińskie.
І я не пам'ятаю Майдану, який, як він там називався, там, де є Майдан...
Майдан Незалежності.
Tak jest.
Май... Так, це Майдан Незалежності, і там є фотографії, і фотографії, і прапори, і фотографії молодих хлопців, і старших, які загинули на фронті.
I są zdjęcia tych młodych chłopców, dorosłych ojców, dziadków, którzy zostali, którzy zginęli na wojnie. I teraz my, pozwalając Rosji, przyjdziesz, wymordujesz sobie trochę ludzi, dostaniesz teren dla świętego spokoju.
І ми, якщо будемо дозволяти Росії, сказавши так, що так, ти приходиш, мордуєш людей, вбиваєш людей, отримуєш територію і отримуєш мир на своїх умовах.
Ja się temu stanowczo sprzeciwiam, bo ja uważam, że
Я виступаю проти цього, тому що я вважаю, що російський режим повинен зрозуміти, що ніколи більше таких ситуацій не
reżim rosyjski musi zrozumieć, nigdy więcej takich sytuacji mieć nie może.
Польща буде проти.
може бути.
Такого плану?
E, Ja myślę, że tak.
Угу.
Я думаю, що так.
Дякуємо за
Дякуємо.
Dziękuję.
розмову. Павел Шліз, депутат Сейму Польщі, був гостем українського.
Przepraszam za pewne emocje, ale.
Але ні, все добре, це все було чесно,
Перепрошую за емоції.
Але це від серця, ми це бачимо.
все добре. У нас теж є емоції, хоча ми теж себе стримуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякуємо.